Крім теорії архетипів, в цьому інтерв'ю також дуже багато інтелектуального пилу. І оцей пил про постмодерн і метаіронію використовується обома героями абсолютно так, як використовується бронежилет. Це не слабкість, це постмодерн, це не страх, це іронічна деконструкція метанаративів, це не біль, це структура дискурсу. Сергій Іванов любить, як представник такої токсичної маскулінності, любить використовувати оцей інтелектуальний пил саме для того, щоб підтримувати оцю токсичну. В чому полягає теорія токсичної маскулінності? В тому, що чоловік повинен бути сильним двадцять чотири на сім. Чоловік не може бути, відчувати слабкість, не може бути розгубленим, не може бути чутливим, не може визнати, що йому взагалі щось болить. Як казав мені один мій друг, коли я йшла навчатись на психолога: навіщо? Хто до тебе прийде? Бо жінкам психолога заміняють подруги, а чоловікам психологів заміняє пляшка горілки. І, на жаль, в двадцять двадцять п'ять це продовжує зберігатись, оця теорія токсичної маскулінності. І Віктор Розовий радісно підтримує оці такі інтелектуальні, абсолютно штучні конструкції Сергія Іванова. Два чоловіки, які обговорюють емоції так, щоб ні в кого не виникло навіть підозри, що вони щось відчувають. І в цьому і є токсичність цієї теорії маскулінності.